Привіт, я Марія Павлечко, це канал Hist.Tube. Сьогодні говоримо на тему соціально-економічне становище на українських теренах. Але перед тим, як розглядати цю тему, я запрошую вас підписатися на мій канал, поставити лайк до цього відео. В разі, якщо це відео вам буде не цікаве чи не корисне, ви в будь-який момент зможете забрати свою підписку і забрати свій лайк. А зараз натисніть підписатися, натисніть вподобайку і давайте будемо розглядати тему. Коли ми говоримо про українські землі на зламі 18-19 століття, то в господарстві переважав так званий аграрний сектор. Тобто більшість населення українських терен були зайняті в сільському господарстві. Тут напрошуються два таких терміни: інтенсивне господарство та екстенсивне господарство. От давайте почнемо з інтенсивного господарства. Як і в попередні століття, на зламі 18-19 століть діяла кріпосна система. Також були застарілі методи ведення сільського господарства, неефективне використання коштів, отриманих з цього ж таки сільського господарства. І як наслідок поміщицьке землеволодіння почало зазнавати такої кризи. Частина з поміщиків намагалася вийти з цієї скрутної ситуації. І як наслідок вони почали використовувати нові методи ведення сільського господарства, почали використовувати нові сільськогосподарські машини, такі як сіялки, віялки, косарки, молотарки, почали застосовувати добрива, почали сіяти, вирощувати технічні культури, такі як льон, тютюн, а також цукрові буряки, які ставали сировиною для промислового виробництва. Тобто всілякими методами почали якісно покращувати своє господарство, вкладаючи в нього гроші, тим самим розвиваючи його. Такий метод сільського господарства називається інтенсивний, коли ми вкладаємо в своє господарство і тим самим якісно його розвиваючи, і згодом отримуємо більші прибутки. Проте дуже важливо, в інтенсивному способі ведення господарства використовують працю вільно найманого робітника, а не кріпака. Тобто людина за свою працю отримує кошти. Так, вони мізерні, але людина зацікавлена у тому, щоб вона якісно виконувала свою роботу. На противагу кріпацькій роботі, коли кріпак не зацікавлений у результаті своєї роботи. Проте більшість землевласників, чи то через брак критичного мислення, чи то через брак просто знань проведення господарства, все ж таки вела екстенсивний спосіб господарювання, тобто вичавлювала, так би мовити, остатні соки з свого землеволодіння, не закуповувала нові сорти насіння, не використовувала працю вільно найманих працівників, навпаки, використовувала кріпацьку роботу на своїх землеволодіннях. При цьому примушуючи кріпаків працювати більше і дуже часто відбирати навіть у них землю. Тобто інтенсивне господарство – це господарство, коли ми вкладаємось у його розвиток, екстенсивне, коли ми нічого не вкладаємо, а тільки збільшуємо площі, змушуємо працівників працювати більше. На початку 19 століття Російська імперія запровадила обмеження у кріпацькій праці, а саме обмежила кріпацтво 3 днями на тиждень. До чого ж додумуються поміщики, аби обійти це нововведення? Вони придумують так звані уроки. Уроки – це список робіт, які має виконати кріпак, селянин за один день. Ці уроки були настільки великими, що селянин не може фізично виконати стільки роботи. І тим самим мусить її робити в позакріпацькі дні. У 1817 році, аби зекономити на утриманні армії, Російська імперія запроваджує так звані військові поселення, які проіснували до 1857 року. Частину державних селян з Центральної, Слобідської та Південної України перетворили на так званих військових поселенців, які одночасно мусили нести і військову службу, і виконувати сільськогосподарську роботу. Це були так звані селяни-воїни, які виконували все чітко до армійського регламенту. Тобто сільськогосподарська робота замінювалась військовою муштрою. Життя військових поселенців чітко було регламентоване. Для їхнього звичайного побутового життя будувалися спеціальні казарми, в якій одночасно жило до 4 сімей. Для того, щоб одружитися чи вийти заміж, потрібно було отримати дозвіл начальства. Кожна годинка, хвилинка їхнього життя була чітко регламентована, оскільки навіть доїти корову можна було приступати тільки за наказом капрала. Якщо хтось провинився чи не послухав начальство, немає значення, чи це чоловік, чи це жінка, їх сурово карали різками або штрафували. Ось таке було життя у військових поселенців. Воно було складне і непросте, і саме тому у таких військових поселеннях дуже часто виникали бунти проти ось такої муштри, і проти імперської влади. Ми вже з вами на попередніх заняттях з'ясували, що для довгого 19 століття характерний процес індустріалізації або ж промисловий переворот, тобто перехід від ручної до машинної праці. На теренах України промисловий переворот почався дещо пізніше, приблизно у 1830-х роках. І почався він з легкої та харчової промисловості. В харчовій промисловості це стосується виробництва цукру, олії, борошна. В легкій промисловості мова йде про виготовлення свічок, скла, сукна, а також мила. Тобто з початком промислового перевороту на теренах України з'являються заводи та фабрики, в яких частково ручна праця замінюється машинною працею. Але згодом починають з'являтися парові машини, які виробляють енергію, яка в свою чергу приводить в рух верстати на цих заводах і фабриках. І що не менш важливо, на цих заводах та фабриках працюють не кріпаки, які не зацікавлені в результативності своєї праці, а вільно наймані робітники. Так, в них була важка, багатогодинна робота, яка мало оплачувалась, але це були вільні люди. Провідне місце у промисловості на теренах України займало цукроваріння, яке більш поширене було на правобережжі, оскільки там були сприятливі ґрунти для того, щоб вирощувати сировину для виготовлення цукру, а саме для вирощування цукрових буряків. На Поділлі і на Чернігівщині дуже стрімко почала розвиватися суконна галузь. А от на Криворіжжі та Донецькому кряжі почала розвиватися металургійна та вугледобувна промисловість, тому що саме там відкрили великі поклади залізної руди та кам'яного вугілля. В таких містах, як Кременчуг, Луганськ, Київ, Шостка, Ромни, розвивалась машинобудівна справа. На цих новопобудованих заводах виготовляли різні гідравлічні преси, різні віялки, різні парові котли, а також забезпечували потреби армії та флоту. Дуже важливо зрозуміти, що індустріальний переворот, він приніс дуже великі зміни у соціальну структуру як і європейського, так і українського суспільства. Мається на увазі, що з'явилися нові соціальні верстви, такі як підприємці, це ті люди, які займаються бізнесом, а також вільно наймані працівники, це ті люди, які за свою роботу отримують платню. І як наслідок збільшується кількість міст та міського населення на теренах України. Дуже великі зміни відбулися саме на півдні нашої України. От давайте з'ясуємо, що це було. Дуже багато людей почало переселятися на південь нашої України, заселяти ці родючі степи, сюди почали переселятися поміщики зі своїми кріпаками. Проте варто зауважити, що на теренах півдня України було не так вже і поширене те кріпацтво. Кріпаки тут становили близько 25% від загального населення. Ну і як наслідок тут було дуже мало господарств, які працювали на основі кріпацької праці. Також російський уряд активно закликав переселятися на терени півдня України іноземців. Зокрема, це були німці, болгари, які, переселяючись на південь України, вони приносили свою модель ведення господарства. Здебільшого ці люди утворювали тут свої господарства, на яких працювали вільно наймані робітники, і здебільшого це була так звана хутірна система. І на цих родючих українських степових землях вирощували здебільшого зернові культури. Зокрема, вирощували, до прикладу, озиму пшеницю на експорт. Плюс тут також займалися тваринництвом. На теренах півдня України було дуже багато портових міст. До прикладу, там Одеса, Миколаїв, Херсон, Маріуполь. Також були промислові центри, це Запоріжжя, тоді воно називалось Олександрівськ, також Нікополь. Ці міста потребували дуже багато різних робочих рук. Це були великі центри промисловості, в яких зосереджувалась велика кількість різних заводів і фабрик. І на цих заводах і фабриках потрібно було комусь працювати. І як наслідок сюди почали стікатися вільні люди, тим самим збільшуючи кількість населення в цих містах. Ще важливо, що ці міста вони розташовувались поблизу виробництва сировини для своїх заводів і фабрик. Тобто на теренах півдня нашої України сформувалась нова соціально-економічна система розвитку, яка ґрунтувалась на трьох основних принципах. Перше – це вільно наймані робітники. Друге – це європейський досвід ведення господарства. І третє – це українські традиції ведення цього ж таки господарства. Як наслідок, збільшення кількості промислового виробництва різних товарів стимулювало до розвитку як і внутрішньої, так і зовнішньої торгівлі. З терен України на експорт йшло здебільшого там зерно, олія, цукор, сало, м'ясо.
Імпортували в Україну там предмети розкоші, різний одяг, скло, посуд, тканини, вироби з металу і так далі. Оптову зовнішню торгівлю здебільшого найактивніше здійснювали через чорноморські порти. Завдяки таким міжнародним торговим процесам наше місто Одеса стрімко почало розвиватися. І як наслідок отримало з 1817 по 1859 роки статус Порто-Франко, тобто відкритого порту, де можна було здійснювати торгівлю без мита. Така роздрібна звичайна торгівля теж процвітала на теренах України, зокрема в трьох таких напрямках: це от власне ринки, крамниці, а також ярмарки. Щороку в січні проводився один з найбільших ярмарків на теренах України. Він проводився в місті Київ і називався Контрактовий ярмарок. Через те, що на цьому ярмарку не лише продавали, купували різні товари, але й укладали контракти, тобто угоди. Зауважу, що на початок 19 століття і далі існував та процвітав чумацький промисел, це привезення різних товарів на возах, які були запряжені здебільшого волами. Чумаки на своїх возах здебільшого привозили цукор, сіль, рибу, фрукти, зерно. А зараз я вас попрошу все ж таки поставити лайк до цього відео та підписатися на мій канал, аби не пропустити жодного відео, які виходять на цьому каналі. А також запрошую вас у свій телеграм-канал, у якому публікую різні цікаві факти з історії. Отож, сьогодні ми з вами говорили на тему СОЦІАЛЬНО-ЕКОНОМІЧНИЙ розвиток на теренах України. Коли мова йде про ведення господарства на теренах України на зламі 18 та 19 століть, то тут відразу мова йде про два способи ведення господарства – інтенсивний та екстенсивний. Також ми з'ясували, що з 1817 по 1859 роки на теренах Південної, Центральної та Слобідської України діяли так звані військові поселення, жителі яких мусили нести як і військову службу, а також виконувати сільськогосподарську роботу. З 1830-х років на наших землях розпочинається так званий промисловий переворот. Здебільшого він розпочинається саме з легкої галузі та харчової галузі. Також ми з вами з'ясували, що на терени півдня України з часом починають активно переселятися люди. Це не означає, що там нікого не було, ніхто не жив. Там жили люди, але були ще вільні поселення, які починають заселяти інші люди. Зокрема, це були українці, колишні козаки, солдати у відставці, кріпаки-втікачі, Це могли бути просто поміщики, які переміщаються сюди з своїми кріпаками. Це могли бути також іноземці, зокрема німці та болгари. І саме на теренах Південної України сформувалась нова соціально-економічна модель розвитку господарства, яка формується на трьох основних принципах: це вільно наймана робота працівників, європейський досвід ведення господарства, а також українські традиції. А на цьому в мене все. Дякую за увагу!